Але не можу не поділитися результатом нашої родички, знайомої по вітіліго. Знаємо, що таке вітіліго. І е, ну, вони такі проживали в гаях великих, зараз вони в Іспанії. Е, це Галя, їй зараз сорок сім років, але з сімнадцяти років в неї почалося вітіліго. Чому? Е, причина вітіліго – це стрес. І вона той стрес, ну, пережила, в неї бабця померла на її очах, і вона так це якби взяла до себе, і в неї почалося оце вітіліго між пальцями, на руках, на колінах, на животі, і дуже різкі такі. Ну і от ми були в одній компанії з БАДами, вона була. І ну що, ну робила то, що ми всі робили. І чистила кишківник, і годувала, і вітаміни це були, і все було. Ну і я вже пила продукцію, а, і потім в другій компанії теж вона це робила. Ну не було, друзі, результатів. І тут я вже, п'ючи оце клітинне харчування, я їй скинула е, відео. Я думаю, ну я результатів не мала по вітіліго, але казахської структури було відео, і я їй скинула. Але вона не, не дивилася. Через рік часу вона була в Тернополі і пішла на е, голковкалування. Е, лікарка їй робила це ігловкалування, каже, ти знаєш, Галя, а вже роками вона їм робить. І каже, ти знаєш, я м, цей, тобі треба поїсти гриб шіатаки. А чому? Тому що, каже, він міняє пам'ять Д Н К, стирає негативну пам'ять. І коли вона мене почала, е, почула в Фейсбуку, і я розказувала про клітинне харчування, і розказала, що там є гриб шіатаки. Вона мені набирає зразу з Ігорем, з чоловіком, каже, Віруся Йосипівна, я вже хочу, я вже хочу цей продукт. Друзі, вживає клітинне харчування, зелені капсули і нічні, і плюс підключила бікардіо, ну це не зразу, і рідженер, і оце в неї було на перших порах. З п'ятого листопада з одної третьої почала пити зелену капсулу. Вона каже, на третій місяць в неї вже дуже почався свербіж на животі, на ліктях, між пальцями, на личку. І вона просто, ну вона в такому захваті. Як це так? От настільки оцей продукт генерує. Він включає процес отої регенерації. Ну, так само імунокод на постійній. Ну як, імунокод – це наш природній антибіотик. От ми вчора їхали на презентацію в Львів. Ну, їхали.